Так, ось одну сітку вже витягнули. Ну, толстолоб кілограм тридцять.
Да, це тут точно здоровенний такий. Фух.
Гарантія. Давай тепер пройдемося по другій, бо тут прив'язана друга, тут дві зв'язані.
Давай, подивимося де. Ага, від цього місця. Давай.
От має так.
О, а от, от, о, є риба з льодом. Добре видно.
Ну, теж досить велика.
Да.
А ну давай тепер по напрямку там йдемо.
О, о, ще одна.
Та о, дивись, дивись. Чекай, чекай, чекай.
Ну, ну. О, тут ще одна. Так, отут ще одна.
Та капець, бля.
Це ужас, всі такі від двадцяти і далі. О, ще один. Це, це ужас. Це.
То не ще один, ти подивись, вон під водою що?
Ну. Оце.
Яка слід, слід вон від, від цього.
О, знов. Вмерший. О, ще один. Жах. Це просто жах. Це просто так.
Да. Та давай хватить, Петрович.
Іван, Іван. О, є, є. О, ще один.
Давай з нього вже тоді починай.
Ще один.
Попробуємо.
Там ще далі що. Ні, тут не видно. Тут же не видно. Давай почнемо з того. Ой, я.
От по, по одному, але би шнурок не перебити, щоб може щось живе буде.
Та я понял. Давай, може вдасться щось врятувати. Виключай, бо камера сяде. На холоді акумулятор сяде, буде обідно. Треба буде ще поставити маяки, щоб рибаки, боронь Боже, не попали.
Зараз гілки якісь принесе.
Такі ж гілки поставити, щоб рибаки не провалилися, бо то ще через клятих браконьєрів ще люди постраждають. Виродки. От якби давали хоча б п'ять років тюрми на, на початок. Думаю, щоб ніколи в світі би не ризикнув так займатися.
Так це ж судячи, бач, з твоєї риби, що вона мертва вже.
Так.
Це, це гарантія та сітка, що тоді запутався той тренер, бля.
Так, що ми тоді випускали, сто процентів. Бо іначе тут не могло би бути, вже б давно рибаки знайшли.
Так тренер запутався був.
Ну, це ж тоді він.
Та перша сітка скручена.
Там спочатку спортсмен заплутався. Там заплутався спортсмен і він, бідачисько, тоді вже тренер під'їхав і
А ну, проб, пробуй. Та ти його, ладно, відбий, потім.
він вже відбитий.
Зараз.
Опа!
Пожалуйста.
Жах. Це така сама свиня! Така сама свиня.
Я тобі скажу, тут, тут я не бачу там мононіть. Давай я цей довгачок той візьму, щоб ми зразу його це. Почекай, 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 давай виключу камеру.